Ти знімаєш відос?
<laughs> Да. Всім доброго дня, шановні українці. Ставте лайк наперед авансиком, будь ласка. Сьогодні ми будемо знімати такий міні-оффроуд на мінімалочках. Ми покатаємо по класних горочках. У нас вже є зимня гума. От. Я думаю, що це відео принесе вам задоволення. Включаємо спортрежим, виключаємо стабілізацію. Так, ладно, не будемо ліхачити. Може, й будемо. Ми вже заїжджаємо на ту саму локацію. Зараз у нас тут трошки болото. Нічого серйозного, для Туарега це не проблема. От. Але далі має бути дуже цікаво. Виключимо парктроніки, щоб не пікали. Давайте просто представимо, що ми агроном або фермер. І ми купляємо Touareg для того, щоб їздити по поганих дорогах. І тут у нас попадає така дорога з калюшками. Зрозуміло, що для Туарега це не проблема, просто знімаємо то, як він проходить. Такі в нас дороги є біля закинутої ферми. От цікаво, що буде, чи виїдемо ми там, чи ні. Ну, зліва та, що дорога, то точно виїдемо, а справа там йде крутіша, трохи вона. Це цікаво. Я тут постійно трактором ганяв, <laughs> а тут Туарегом вже. А трактор Touareg одне і те саме, по факту. То ми їдемо наліво чи направо?
Давай наліво.
Поки Дімон рухається на горку. Ні, наліво буду. А потім направо, якщо наліво виїду. Зараз будемо пробувати їхати по звичайній глиняній дорозі вгору. Подивимося, що з цього вийде.
Да.
Поки машина остигає, ми переміщаємося на другу горку. Тут здається, що такий більш крутий підйом. Може, й такий самий, не знаю. А теж цікаво, чи вийде сюди виїхати, чи ні. Все, я погнав.
Я думаю, що він сюди не виїде. Це да, но це навряд чи поможе. Може поможе, але я вже не хочу її мучити. Як бачите, що Туарегу тяжковато. Але якщо так пробивати одну і ту ж колію, то можна по суті виїхати. Треба пустити трохи колеса. Тоді він міг би поїхати, я думаю. Але ми цього робити вже не будемо, бо якийсь з того смисл. Вже цю горку я не хочу мучити його під цю горку. Поїдемо туди, направо вверх. Мушу визнати, що блокіровки не допомагають в такому випадку, коли слизька дуже дорога. Він наоборот стоїть і риється. Якщо навіть відключити стабілізацію, то теж нічого не буде. Тут тільки треба переключатись на постійний повний привід і все на цьому. Як бачите, температура коробки піднялася. Обично вона трошки нижче. І температура двигуна на 90 стоїть. Обично менше 90 градусів. А, йолки, як понесло дві. Ого! Ого! Але все одно ж виїхав. У такому стані зараз Touareg <laughs> буде що мити. Але в нас попереду ота горка. Цю горку ми не взяли. Отут яка йде, одну взяли. Але зараз попробуємо ще туди. Якщо не виїдемо, то на цьому все. Якщо виїдемо, то побачимо, що буде далі. <laughs> Насправді машинка, коли тримаєш газ в пол, виключаєш стабілізацію, то вона якось сама регулює, скидає газ. Нема такого, що ти там тримаєш і вона до отказа двигун працює. Може, це якось зв'язано з тим, щоб вона не дуже сильно нагрівалася. Подивимося, як в звичайних умовах, коли ти попадаєш в подібну ситуацію, що тобі треба виїхати, ти ж не будеш виходити в грязюки і спускати колеса. Ну, якось неохота. От. І ми зараз подивимося, як вона в звичайних умовах буде карабкатись. Що нас тут чекає? Тут у нас така трава з водою.
Ну це вже краще, ніж глина. Надіюсь, машина зачіпиться тут. І ми розженемося. Та тут дуже великий склон. Тут хіба, от бачиш, попадеш тако в колію, тут якась вроді щебенка є, каміння.
А, трохи накидали.
Да, може ти так зачіпиться вона. Включаю драйв просто і відключаю стабілізацію. Більше нічого не роблю. Буксує. Да, мене просто зносить вниз. Капець. Я думав, що я вже буду там в ставку. Але ні, повезло. З трьох горок на одну тільки виїхав. Треба хоча б на дві. Ну давайте, Орех, включаємо стабілізацію, пробуємо. Розганяйся, розганяйся, розганяйся. Давай, родной! О, є! Чудово! Дві гірки з трьох ми подолали. Хоч не з першого разу. Треба було з першого більше давити просто. От і все. Да. Ну що, Дімон, поїхали мити машину. Бачите, як справляються килимки. Єва коврики, які я взяв. Мені вони подобаються, що в цих сотах залишається грязюка. Легше потім буде вимивати.
Отакі в нас вийшли покатушки. Трошки помиємо лобовуху. Чекай, бо вже щось нічого. Та вже що вже все. Може й не треба було, ну вже ладно. Їдемо на мойку зараз. Машина явно не для дріфта. Це все-таки кросовер з підвищеною прохідністю. Тому так. З трьох горок дві ми взяли. Одна лишається на потом, можливо. <laughs> Треба спускати колеса. І тоді може щось вийде. Всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйтеся. Я стараюсь розвивати україномовний YouTube, автотематика. Підписуйтесь, ставте лайки. І до нових зустрічей.